Слава Україні! І з вами знову я, Петро.
Я Анжеліна.
І ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, підписуйтесь на наш канал.
Тицяйте лайк і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео.
А сьогодні ми вам покажемо нашу колекцію книг з підписами, з автографами від авторів. Це одна частина, а в дру... і в цій частині ми покажемо більш історичні, якісь військові і так далі. А в другій частині якісь дитячі, можливо, і такі різні більше. Перша книга — це Людмила Долгоновська «Залізний генерал. Уроки людяності». Цю книгу авторка нам прислала абсолютно безкоштовно, безкоштовно. Вона нам їх подарувала. Дві однакові і ще третя, яку зараз читають всі охочі в Україні, знайомі якісь. І ця підписана Петру, Алісі, тобто мені Алісі, і третя Анджеліні. І вона нам їх подарувала, за що ми їй дуже вдячні. Взагалі вдячні всім авторам, всім, хто підписували ці книги. Отже, далі це «Історія України від діда Свирида». Такі три книги. Це про історію України, і, що, і чим вони мені дуже сподобалися, що написано цікаво, також це блогер, це його псевдонім Дід Свирид. І в, цій, і в цих книгах як історія України від самих-самих початків до, до, там, до теперішнього більш. Від самих початків, як тільки ми ставали, ставали чимось схожим на людей і так далі. Написано цікаво, в деяких місцях смішно, за що, за що мені ці книги сподобались. Далі ця така книга Леся Шиденко «Роман Сповідь. Передень життя». Якщо я не помиляюсь, це якась, це військові якісь е, як, е, твори чи щось таке. На жаль, ми цю книгу ще не читали, але коли прочитаємо, то обов'язково знімемо огляд. Теж така величенька, товстенька книга. Далі. Герої, герої та не дуже. Віталій Запека. Така книга теж поки що її не читав, але мама їй дуже радила, казала, що цікава книга. І коли я її прочитаю, то теж обов'язково зніму на неї огляд. І зможу детальніше сказати про цю книгу. Дана Ярова «Герої України». Теж така важлива, цікава, потрібна книга для кожного українця. Тут розповідається про різних героїв України з ілюстраціями, і дуже цікаво і дуже потрібно кожному українцю.
Далі, отакі комікси про кіборгів. Якщо хто не знає, хто такі кіборги, це українські військові, які захищали Донецький аеропорт. І ці книги, як спогадів, написали самі кіборги. Е, тобто, це, ці комікси мені дуже сподобалися, тому що історія крута і вони заслуговують поваги, дуже, дуже великої поваги. Комікси цікаві, історія теж дуже цікава. І ці комікси я теж вважаю, що потрібно кожному українцю, а також можна подивитися фільм. І справді дуже круті комікси. Далі отакі е, воєнний стан і Карбід, їх підписав Андрій Любка. Е, Карбід — це саме його, як твір, його книга. А в е, воєнний стан тут як є його, як його вірші чи твори, якщо я не помиляюсь. Ще ми поки що ці не читали. А, і, до речі, Карбід у нас словацькою, тому що він приїжджав в Словаччину і тут підписував книги, розповідав про свій твір Карбід взагалі. Далі. Дуже важливі і потрібні книги – це «Історія незалежності України» і «Веселих свят». Це книги Дмитра і Віталія е, Капранових з підписами, за що ми їм вдячні. І ці книги для нас дуже потрібні, дуже важливі. І просто самі книги теж цікаві, з ілюстраціями. І ці книги ми вам обов'язково дуже радимо. Далі. А тільки не пиши мені про війну дві книги. Тому що що? Першу ми, першу ми придбали просто так. І, до речі, тут вона така і є, це вона не брудна, це так і повинно бути. І взагалі я думав, що це ми її вже забруднили, але вона така і є. Бачиш, дивно таке. І тут різні як військові твори. Е, е, Павло Вишебаба. Тут різні його твори. І потім ми приїхали у Львів е, на книжковий букфорум, і він там був, роздавав свої як автографи, підписував книги. І ми придбали таку саму книгу, але з супер обкладинкою, але він нам її вже підписав. Вже з підписом така сама книга, але з автографом, з підписом і супер обкладинкою. Петру від Павла. Теж йому дуже вдячні. Ну і остання книга УПА «Історія нескорених». Цю книгу нам підписав Володимир В'ятрович і Руслан Забілий. Два автори.
<laughs> Велика така книга, що Анджеліна, що Анджеліну за нею не видно. Дуже велика, крута книга. Теж дуже важлива, дуже крута. Ми її ще поки що не читали, але обов'язково прочитаємо і знімемо на неї огляд. Отже, отака колекція саме таких більш історичних, якихось військових е, книг з підписами від авторів. А також чекайте другу частину з такими більш дитячими, можливо, якимись е, міфічними, там якимось розважальними і так далі книгами. Теж з підписами. Це, звичайно, ще не всі, тому що у нас ще багато їх дуже в Україні залишилося. Але у нас їх навіть так дуже багато. Ну а ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською.
Але тільки не російською.
Тому що наш вам треба. Ну а всім па-па-па-па!